І те, що ви описали, це прям класика жанру, як розповідають про віпасану, да і для, про будь-які класичні комплексні медитації, що вистачає, по-перше, на певний період часу, по-друге, що вона дає певну фіксованість на якихось цілях, які ти можеш переформатувати, трансформатувати, зробити і так далі, але частина життя випадає з фокусу уваги. І дуже часто після якихось там, наприклад, це не про вас, але взагалі часто після якихось медитативних ретритів люди, які живуть поруч з тою людиною, яка повернулася, вони що кажуть? Вони кажуть, що вона досить не просто дивна, а що вона тримається на відстані від питань або проблем, або побутових якихось моментів, або в цілому тримається якусь, тримає якусь свою дистанцію. Приходить час, все нам змінюється, а у когось і не змінюється, дистанція залишається. Так от, з чим це все діло пов'язано? Для мене, звичайно, як завжди, буду давати зі свого підходу, тому і пояснюю все це так. Справа в тому, що е, у нас постійно включено, у нас у дорослих людей постійно включені всі сфери, всі чотири оці свідомості, вони задіяні. У нас є стосунки з кимось, у нас є стосунки з грошима, стосунки з тілом, у нас є відповіді на якісь ситуації, запитання і так далі. І ще свій чисто еволюційний процес самої цієї нейромоделі, який закладений. Нам потрібен постійний interaction. Тобто, коли в мене порядок з моїм внутрішнім світом, і я через нього вибудовую мережу зв'язків з всіма процесами, які у мене відбуваються. А це вимагає не фокусованості, а мультифокусу. Ще раз, не багато фокусів, а мультифокус в плані того, що я себе як мережу тримаю в мультифокусі. Тобто в мене є метапозиція, якщо говорити моїм підходом, це погляд на все центру. І далі нейромодель реалізується по-різному в своїх сферах. І є фокуси на задачах, на, не знаю, там коханні, діти, там ще щось, ще щось. Відбувається така реально складна конструкція. Цілий фокус, який тримає інші фокуси. І тільки коли ми рухаємося з ними з усіма, ми тоді можемо говорити, що ми в собі. Ми реально цілі, ми разом зі всіма своїми частинами. Тому східна концепція, коли світ рухається тільки через твій центр і одним фокусом ти вибудовуєш траєкторію шляху, як в Дао, да, є шлях. Ми не зовсім з цим впораємося. Хоча, як показують зараз сучасні східні країни, Вони теж переосмислюють якісь речі, тому що глобалізація ні, нікого не залишає по ту сторону, і ми вимушені бути в цьому мультифокусі постійно, але цей мультифокус, цей фокус на собі і одночасно через нього на інші позиції. Тому, що я можу сказати? Я не можу сказати нічого поганого проти віпасани як інструменту. Як ви самі показали, що він не являється достатнім. Хоча я цілком допускаю, що якби ви імплементували це на досить тривалий термін, воно би привело до того, щоб ви якісно змінилися. Але воно не відповідає, скоріш за все, не тільки вашим очікуванням, а і швидкості динаміки світу змін. Тобто ця практика, вона чудова, але вона була придумана тоді, коли виклики відбувались протягом декількох десятиріч. Тобто суспільство не могло проживати одночасно стільки колапсів або викликів, як хочете це назвати, скільки це проживається вже, ну, принаймні з двадцятого століття воно почалося, зараз в двадцять першому просто вирує прекрасно.
Мгм.
Відповідно, тому у вас є відчуття, що це класно, але чогось не вистачає. От воно не відповідає багатоманіттю всього, що навколо вас. Це перше. Друге, якщо ми йдемо до чисто класичної медитації, я завжди говорю дуже-дуже обережно і просто одночасно. Якщо людина знаходиться в центрі, тобто якщо майстер медитації знаходиться в центрі нейромоделі своєї, то взагалі не важливо, що він вам викладає. Ви автоматично потрапите в свій центр, спостерігаючи за цим майстром або просто п'ючи з ним чай. Тому, відповідно, немає значення. Ви з ним робите медитацію, ви з ним гуляєте, ви з ним спілкуєтесь, чи ви просто посиділи поруч. І протилежна картина. Якщо майстер не в центрі, і він поняття не має, що це таке. І за рахунок е, практики медитації, не дай Бог, ще й групової медитації, він намагається себе самого повернути в центр, то треба розуміти, на сьогодні ми будемо, мабуть, ще про це говорити, про закони нейромоделей, що він потащить вас всіх в реалізацію, ну всіх, хто буде в групі, в допомогу або по схемі побудови гармонії в своєму центрі, всі змушені будуть піти тим же самим шляхом. І отут виникає питання, комусь це буде ок, тобто комусь цей шлях, ця мапа, вона підійде. Але будуть ті, для кого цей захід в центр буде категорично небезпечним.
І тоді виходить, що можна ходити до майстра, який вже живе з центру нейромоделі. Тоді немає значення, якою практикою ви з ним займаєтесь. І інше питання, якщо ви не знаєте нічого про майстра, ви ще досліджуєте, я би не радила з ним заходити в будь-яку практику, навіть в пиття чаю. Я би радила з ним познайомитись і приглядітись до цієї людини. І тоді ми виходимо на мій головний висновок. Якщо людина з центру, з нею можна робити все, що завгодно. Якщо ви не знайомі, ще не вмієте зчитувати, чи людина в центрі, як це відбувається, ваших своїх власних маркерів немає, в медитацію з цією людиною йти не можна. Тобто робити, наприклад, асани, ще щось можна, а заходити в медитацію з цією людиною – це велике питання.